Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, Наталя Назарова. Сьогодні ми поговоримо про ФОПів, єдиноподатників та про те, що їм очікувати в 2025 році: ліміти, єдиний податок, повернення ЄСВ за себе та введення військового збору. Отже, держбюджетом на 2025 рік було збільшено мінімальну заробітну плату та призупинено звільнення від сплати ЄСВ ФОПів за себе, що вплинуло на збільшення податкового навантаження ФОПів єдиноподатників на майбутній рік. Тож давайте розберемося в цьому разом. Отже, щодо лімітів. Річний ліміт доходу платників єдиного податку прив'язаний до розміру мінімальної зарплати, встановленої з 1 січня поточного року та протягом року не змінюється. З 1 січня 2025 року розмір мінімальної зарплати становить 8 тисяч гривень. Отже, у 2025 році для платників єдиного податку діють такі ліміти. Перша група – це буде максимальний дохід на рік 1 мільйон 336 тисяч гривень. Для другої групи 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Для третьої групи 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Щодо єдиного податку, сьогодні поговоримо про ставки, терміни та вартість порушень. Перша група – розмір єдиного податку 302,80. Це до 10% прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Термін сплати авансом не пізніше 20 числа поточного місяця. Максимально можна сплатити до кінця року. Друга група – розмір єдиного податку 1600 гривень на місяць, до 20% мінімальної зарплати, встановленої на 1 січня. Термін сплати також, як і для першої групи, авансом не пізніше 20 числа поточного місяця. Максимально можна сплатити до кінця року. Наголошую, що це розміри максимальної ставки, а реально для кожної адміністративно-територіальної одиниці мають встановити органи місцевого самоврядування. Якщо сплачено єдиний податок першої та другої групи більше як до кінця року, то потрібно додатково подати заяву про зарахування таких оплат в рахунок майбутніх платежів. Третя ж група – це 5% доходу, якщо без ПДВ, або 3% плюс ПДВ. Термін сплати протягом 10 календарних днів після граничного терміну подання декларації з єдиного податку. Четверта група. Для розрахунків беруть вартість землі, що перебуває у власності або в оренді ФОПа. Ставка єдиного податку змінюється залежно від типу призначення земель. Термін сплати щоквартально протягом 30 календарних днів за останнім календарним днем кварталу.
Тепер про штрафи. Згідно статті 122.1 Податкового кодексу України, несплата або сплата не в повному обсязі ФОПами-єдинниками першої та другої групи авансових внесків з ЄП в порядку та у строки, визначені ПКУ, тягне за собою накладення штрафу в розмірі 50% ставки єдиного податку, обраної платником єдиного податку відповідно до ПКУ. Для окремих категорій є звільнення від сплати ЄП. Зокрема, перше, можливість несплати єдиного податку наразі надано ФОП на ЄП груп 1 та 2, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Це нам каже пункт 11 підрозділу 8 перехідних положень ПКУ. Але ж тут слід звернути увагу на її тлумачення податківцями. Зокрема, в базі знань ЗІР 107.01.05 вони наполягають, що скористатися цією можливістю можуть лише ФОП, які встигли отримати статус платника ЄП групи 1 чи 2 на відповідній території на момент, коли, згідно з переліком 309, на цій території почалися бойові дії, можливість бойових дій чи тимчасова окупація. І друге, або ж якщо ФОП мобілізований. ФОП-платник єдиного податку також має право на пільги з цього податку на період військової служби. Це нам каже пункт 25 підрозділу 10 перехідних положень ПКУ. Крім того, він не повинен подавати під час військової служби звітність єдиного податку. А тепер поговоримо про ЄСВ. Пункт 3 Прикінцевих положень Закону про держбюджет 2025 року в частині добровільної сплати ЄСВ зупинив дію пункту 9 прим. 19 розділу 8 Прикінцевих та перехідних положень Закону України 2464 про ЄСВ. Поки що лише в 2025 році сплата ЄСВ знову обов'язкова для всіх ФОПів єдиноподатників. Тобто, починаючи зі сплати за січень 2025 року, ФОП вже не зможуть користуватися воєнною можливістю несплати ЄСВ. Це стосується усіх ФОП, навіть тих, хто живе чи працює на території активних чи можливих бойових дій. Є лише невелике коло ФОП, які звільнені від ЄСВ через те, що знаходяться в окупації чи з інших причин, аніж війна. Про це ми детально будемо поговорити далі. Єдине, що може потішити в цій історії, так це той факт, що місяці, за які ФОП сплачуватиме ЄСВ за себе, нарешті підуть у його стаж. І у випадку хвороби ФОП матиме право на лікарняні чи декретні. Сплачувати ЄСВ за себе та звітувати з нього обов'язково буде необхідно за періоди 2025 року, якщо у ФОП, звісно, немає пільг зі сплати, про які ще будемо казати далі.
ФОП на ІП зобов'язані сплачувати ЄСВ за себе у розмірі не менше мінімального, незалежно від того, працюють вони як підприємці чи ні, отримують дохід від господарської діяльності чи ні. І хоча ФОП зобов'язані сплачувати ЄСВ за себе раз на квартал, розраховують вони його помісячно. Тож у 2025 році мінімальний місячний розмір ЄСВ становитиме 22% від 8 тисяч гривень. Це 1760 гривень на місяць, а за квартал, відповідно, 5280. За бажанням можна платити і більше, але не більше як 35 200 гривень на місяць, тому що максимальний розмір зараз це 20 мінімалок, тобто 160 тисяч помножити на 22% дорівнює 35 200. Як і раніше, для деяких категорій платників ЄСВ є виключення від обов'язку сплати. Зазначимо, що ще до війни в законі про ЄСВ було передбачено низку звільнень від сплати ЄСВ за себе для ФОП. Ці звільнення нікуди не поділися, тож ними можна буде користуватися і у 2025 році. Переглянемо їх на слайді. Але адже більш детально щодо цього питання ми зупинялися у нашому відео ТОП-3 зміни з ЄСВ в 2025 році, посилання на яке я залишу під відео. Тож дивіться, звільнення ФОПів від сплати ЄСВ мають ФОПи з інвалідністю, якщо отримують пенсію або соцдопомогу, ФОПи пенсійного віку мають право не сплачувати ЄСВ за себе і не звітувати з ЄСВ, якщо отримують пенсію за вислугу років або її отримують за віком, в тому числі на пільгових умовах або достроково. Мобілізовані ФОП за себе на весь строк військової служби, ФОП позбавлені свободи внаслідок війни, ФОП, які працюють за трудовим договором, за основним місцем роботи, за їх контрактом і за яких ЄСВ сплачує роботодавець у розмірі не менше мінімуму, тобто уважніше, коли ви на основному місці роботи будете мати відпустку без збереження заробітної плати. Далі, ФОПи, які досягли пенсійного віку, зазначеного у статті 26 закону 1058, та отримують відповідно до закону пенсію, наприклад, з втратою годувальника або соціальну допомогу, вони також звільняються від сплати ЄСВ. Ну і на час окупації ФОПи з місця знаходження, місцем проживання на тимчасово окупованій території звільняються від сплати ЄСВ та штрафів за його несплату. Це що стосується ЄСВ. А тепер давайте розглянемо введення військового збору з ФОПів за себе.
Закон України номер 4015 ввів обов'язкову сплату військового збору з ФОПів єдинників за себе. І згідно закону 41.13 вже з 1 січня 2025 року підприємці повинні сплачувати військовий збір. Деталі наведено на наступному слайді. Отже, об'єктом для розрахунку військового збору першої, другої та четвертої групи є мінімальна зарплата, встановлена на 1 січня. Ставка 10%. Термін сплати не пізніше 20 числа поточного місяця. Тобто щомісячно необхідно буде сплачувати 800 гривень. Третя ж група сплачує 1% від доходу платника єдиного податку згідно статті 292 ПКУ та сплачує його протягом 10 календарних днів після граничного строку подання декларації. Як ви вже зрозуміли, об'єкт та терміни сплати подібні з єдиним податком. Тобто, першим місяцем сплати для першої, другої та четвертої груп буде сплата за січень 2025 року до 20 січня в розмірі 800 гривень. А для третьої групи за перший квартал 2025 року 1% від бази єдиного податку за статтею 292 ПКУ. Щодо ФОП на єдиному податку першої та другої груп, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях, то кодексом прописано звільнення від обов'язку сплачувати військовий збір. Про це нам каже підпункт 1.12 пункту 16 прим. 1 підрозділу 10 перехідних положень ПКУ. Також загальні вимоги, загальні пільги мають і мобілізовані ФОП. Пункт 25 підрозділу 10 перехідних положень ПКУ. Тобто вони не зобов'язані сплачувати військовий збір. Ну і на закінчення хочу нагадати вам ще два важливих моменти. Перший. До 1 грудня 2024 року діяв мораторій на проведення документальних перевірок планових та позапланових платників ЄП груп 1 та 2, крім перевірок, пов'язаних з припиненням підприємницької діяльності ФОП та або таких, що проводяться на звернення платника податків. Це нам каже пункт 69.35 прим. 1 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень ПКУ. Зазначена дата вже позаду. Тож на 25 рік такий мораторій вже не діє. І друге. Питання застосування посттерміналів у 2025 році. Отже, у поточному році ФОП на ЄП групи 1 весь 25 рік ще зможуть працювати без платіжних терміналів. Це нам каже підпункт 4, пункт 1 постанови 894. Всі інші платники ЄП Мають застосовувати його у населених пунктах з чисельністю населення від 5 тисяч осіб включно. Це все, що я хотіла вам сказати. На сьогодні у мене все. Бажаю вам наснаги, натхнення і очікую, що ми з вами зустрінемося у наступних відео. До нових зустрічей!